Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими повернув з полону 100 військовослужбовців, серед яких герої оборони Маріуполя, Бахмута та Гостомеля, а також захисники Чонгара та острова Зміїний, що в Одеській області. Це повідомили у прес-службі штабу.
Спасибо вам велике.
Зокрема, за результатами чергового обміну військовополоненими додому повертаються 80 захисників та 20 захисниць. Серед них дев'ятеро офіцери, решта – представники рядового та сержантського складу. Цього разу вдалося визволити 24 нацгвардійців, 22 прикордонника, 22 представника військово-морських сил, 21 військовослужбовець Збройних сил України та 11 тероборонівців. Майже половина зі звільнених полонених мають важкі поранення, хвороби або зазнали катувань. Наймолодшому з визволених оборонців 19 років. Нагадаємо, 16 лютого відбувся черговий обмін полоненими. З неволі було звільнено 101 українця. Додому повернулися 100 військових і один цивільний. Серед звільнених були 46 морських піхотинців 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського, а також захисників Маріуполя, заводів Ілліча та «Азовсталь». Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.